Так, ну сьогодні заїхала до нас така от Volvo євро 6 FH. По-моєму, 420 двигатель або 440. Я вже не буду вам уточнювати, тому що я, чесно сказати, не пам'ятаю. Без спойлера, без межосевих спойлерів, без на кабіни цих лопухів. Вона повністю АДРовська для небезпечних вантажів. Ось така з нею бочка 20-футова, цистерна в контейнері. Ну, мені більше цікава Volvo, тому що до цього в мене, ви бачили, там були дафи, мани, скані, Volvo, яку хвалять всі, яку всі люблять. Я вперше отримав, попросила людина її продати. Ну, треба займатися, я її тільки з мойки витягнув зараз і буду вже її фоткати на авторія. Вирішив, що я її зараз пофоткаю, хай вона вже стоїть на авторія, хай вона вже продається в телеграм-каналі Кабіна UA. А ми паралельно будемо вже її там готувати, хімчистити, полірувати і вже виставляти на продаж. Ну, Volvo прикольно. Зараз ось покажу вам. Резина по залишку нормальна. Спереді, по-моєму, ще краще. В нормальному стані, мільйон пробіг. Знаєте, як люблять казати блогери ці в Тіктокі. На синій кабіні, на дисках, на AdBlue, <laughs> на ящиках на них. Ребятки, ну прикольно, я тільки що на ній покатався, відрізняється, дійсно відрізняється в їзді, в управлінні, машина інша, не МАН, не DAF, це машина іншого рівня вже. Так, і тут же, та давайте в наступному відео я вже покажу цей Van Hool прицеп. То есть, оп. Ребятки, сразу попереджаю, це відео не для слабонервних, тому що тут був ужас і він залишається, але ми все це виправимо, ми зробимо хімчистку по цим стінам, по цьому этому спальнику. Тут ужасний ужас. Але, ребятки, що я хочу сказати, що по їзді мені ця машина дуже сподобалась, тому що я до цього там МАН, ви бачили вже у нас його, я на ньому їздив, на Дафі їздив. Ну, Volvo, я тепер розумію, чому її всі люблять, всі цей, ну, навіть коли ти ключ вставляєш, він в тебе не дергається, не люфтить, все чотенько заводиться, всі кнопки нажимаються, все чітко. Машина їде, знаєте, не дергається, їдеш як на легковушці, все. Вот так от. Ну, то, що тут свиня їздила, це, ребятки, не звертайте увагу, ми це все виправимо, вичистимо, і все буде нормально.
Так, ну що, всім дякую за перегляд. Побачили, да, яка цистерна є, яка Volvo є. Кого зацікавив цей комплект в цілому, пишіть в коментарях, я з вами зв'яжусь і будемо обговорювати. Або кого зацікавила окрема Volvo, або окремо ця цистерна Van Hool. Або пишіть мені в Телеграмі і будемо розмовляти, якщо вас дійсно зацікавила ця техніка. Все, також підписуйтесь, залишайтесь, у нас є постійно якісь нові варіанти, можемо пригнати щось з Європи, можемо щось продати по наявності, що в нас є. Ну, якось так. Залишайтесь і будемо далі займатися комерційною технікою, тягачами, прицепами і працювати далі.